Привіт! Мене звати Оксана Заник, я менеджер проекту «Швидкий бізнес онлайн». Оскільки ви зараз переглядаєте це відео, очевидно, ви у пошуках роботи. І я думаю, моє відео буде для вас корисним. Більшість із нас прагне до стабільності, фінансової незалежності. Всі ми хочемо мати хорошу роботу, щасливу сім'ю, затишний дім, красивий ремонт та одяг, розкішну машину, забезпечене життя на пенсії. Та часто ми отримуємо зовсім не те, до чого прагнемо. Ми працюємо на роботі, яку зовсім не любимо, з низькою зарплатнею, часто навіть не маємо за що оплатити комунальні послуги, як висновок постійні кредити, орендоване житло, проїзд у переповненому громадському транспорті та в старості мізерна пенсія. І так живе, на жаль, шістдесят п'ять відсотків нашого населення. І тільки тринадцять відсотків нашого населення – це забезпечені багаті люди. Це ті люди, які мають власний бізнес, які створюють великі бізнес-системи, будують мережу. Звичайно ж, ви чули про гіпермаркети «Метро», «Епіцентр», «Ельдорадо», мережа заправок «ОККО», мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс». Це все мережа. І на даний час успішно розвивають свій бізнес саме ті люди, які розвивають мережу. І що важливо, що саме такий бізнес дає можливість отримання пасивного доходу. Тобто, попрацювавши деякий час, розвинувши мережу, в подальшому ця людина може не працювати, і вона все одно буде отримувати дохід. А також дохід від цього бізнесу будуть отримувати її діти та внуки. І у вас виникає, звісно ж, запитання, куди ми вас запрошуємо, що ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо розвивати власний бізнес, будувати мережу. Але для розвитку власного бізнесу потрібен стартовий капітал, подумаєте ви. Знаєте, я теж раніше так думала, та коли я детальніше ознайомилася з можливостями побудови бізнесу, я зрозуміла, що є можливість розвивати власний бізнес без вкладень. Є такі компанії, які пропонують товари чи послуги, а є такі компанії, які пропонують людині розвивати власний бізнес в партнерстві з цією компанією. І при цьому дуже важливим є те, що все офіційно, без стартового капіталу, без ризиків та без відриву від дому та сім'ї. І зараз вас лякає те, що це робота в інтернеті. Не лякайтеся, адже виплачує вам кошти не інтернет, а сама компанія. Інтернет – це тільки засіб пошуку партнерів. Кошти виплачуються офіційно, жодних онлайн-кошельків. Виплати проходять на карточку банку.
Чому інтернет? Та тому що інтернет зараз активно розвивається. Є багато компаній, які розуміють, що інтернет – це наше теперішнє і майбутнє, тому вони починають пропонувати свої товари чи послуги через інтернет. На сьогоднішній день інтернет стрімко увійшов у наше життя, і насправді можливості інтернету зараз безмежні. Ми оплачуємо комунальні послуги, оплачуємо за навчання, бронюємо квитки, робимо покупки через інтернет. Люди купляють все – продукти харчування, дитяче харчування, дитячі товари, одяг, взуття, косметику, аксесуари та навіть автомобілі і багато іншого. Статистика свідчить, що вісімдесят п'ять відсотків українців робили покупки в інтернеті, і більшість з них роблять покупки в інтернеті кожного місяця. Чому саме в інтернеті? Та тому, що це вигідно, зручно. Таким чином люди хочуть економити свій час і свої кошти. Так що ж ми вам пропонуємо? Ми вам пропонуємо стати власником інтернет-магазину. Інтернет-магазину, в якому представлені товари щоденного вжитку, засоби особистої гігієни, косметика, аксесуари, продукція здорового харчування та багато іншого. Чому саме ці товари? Та тому що потреба у цих товарах є щодня. Погодьтеся, всі ми цивілізовані люди, всі ми миємося, купаємося, незалежно від нашого віку чи соціального статусу. Дуже велика перевага є також в тому, що вам не потрібно орендувати приміщення, виплачувати зарплату, займатися доставкою товарів, бухгалтерією, все це бере на себе сама компанія. Ваше завдання – створити мережу покупців та партнерів для компанії, організувати великі товарообіги шляхом пошуку та залучення нових партнерів через інтернет. Як це робити, звісно, всьому цьому ми вас навчимо, а компанія буде виплачувати вам відсоток від створеного товарообігу. Які конкретні дії потрібно буде від вас? Так як сфера діяльності нова, вам потрібно буде навчатися. Навчання в нас проходить онлайн безкоштовно. Також у нас є командні групи, чати, де ви зможете отримувати всю потрібну для вас інформацію. Також потрібно буде запрошувати людей у свою команду. Запрошуємо людей шляхом розміщення реклами. На сьогоднішній день найефективнішим способом розміщення реклами є реклама у соціальних мережах та на дошках оголошень. Щоб запросити більшість людей, вам потрібно буде розміщувати рекламу у різних соціальних мережах, на різних дошках оголошень. Які оголошення розміщувати, як та де саме, всього цього ми вас також навчимо. Також вам буде потрібно користуватися продукцією власного інтернет-магазину. Ну, звичайно ж, погодьтеся, якщо би ви відкрили традиційний магазин, хлібний, до прикладу, то звичайно, що хліб ви би купляли у своєму магазині, а не у сусіда навпроти. Так само і тут. Ми користуємося для себе та Пропонуємо людям теж користуватися якісною продукцією з вигодою для себе у власному інтернет-магазині. І ось від покупок цих людей компанія виплачує вам відсоток. Люди будуть робити покупки сьогодні, завтра, через рік, і ви завжди отримуватимете дохід від їх покупок. Хто і як буде вам допомагати? Звичайно, що людина, яка вас запросила у наш бізнес, буде вам допомагати. Також у нас є велика дружня команда, яка теж буде вам у всьому допомагати. І ще важливим є те, що ми будемо вам допомагати не тільки інформацією, а кожну нову людину, яка захоче приєднатися у наш проект, ми будемо реєструвати вже під вас, таким чином допомагаючи вам швидше рости та розвивати свій бізнес. І якщо ви будете виконувати наші інструкції та робити все правильно, результат не змусить себе чекати. Також ви повинні зрозуміти, що вам потрібен час для того, щоб набратися інформації та всьому навчитися. Це займе в середньому один-два місяці, і ви повинні бути до цього готові. Скільки ж тут можна заробити? На початку ваші доходи не будуть високими. Та якщо активно працювати, чітко виконувати всі завдання, ваш дохід за півроку може складати п'ять-сім тисяч, а через рік він може сягати десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Тут все залежить тільки від вас. І який великий плюс у цій роботі, що тут дохід не є стабільним. Тут дохід є стабільно зростаючим. І якщо ви зараз працюєте на традиційній роботі і ваш дохід складає п'ять тисяч гривень, непогано, так? Але через два роки ваш дохід не зміниться. А лідери нашої команди, які ще два роки назад отримували всього тисячу-дві тисячі гривень, зараз отримують двадцять тисяч і більше. Ви б хотіли, щоб ваша зарплата зростала з кожним місяцем? Я думаю, всі б хотіли. Та на роботі по найму такого немає. Там є фіксована стабільна зарплата. У нас кількість людей, які приходять в наш проект, постійно зростає, тому зростає і наш дохід. І що дуже важливо, що двадцять тисяч – це не є межа. Є люди, які отримують п'ятдесят, сто тисяч і більше. Все залежить від ваших амбіцій. Також є можливість отримувати доларові премії. Є безліч людей, які вже отримували всі ці премії. У компанії є офіційний маркетинг-план, відповідно до якого нараховуються всі виплати. І тільки від вас залежить, на якій сходинці нашої драбинки успіху будете ви. Зрозумійте мене правильно, тут немає легких грошей, халяви тут також немає. Працювати потрібно, працювати наполегливо, багато працювати, але компанія готова вам за це щедро платити. Що ж за компанію ми обрали для співпраці? Думаю, з попередніх слайдів ви вже зрозуміли, що ми спрацюємо з відомою європейською компанією Oriflame. Компаній на ринку є дуже багато, та для мене важливим моментом при виборі компанії було те, щоб компанія була надійною та відомою. Тому для розвитку власного бізнесу я обрала саме компанію Oriflame. Багато із вас чули про компанію і, як правило, переважно більшість людей знають компанію як таку, яка займається продажами продукції по каталогу. Знаєте, я раніше знала компанію також тільки з цієї сторони, допоки мені не розказали про всі можливості, які дає компанія. І розібравшись детально в суті бізнесу та можливостях доходу, я зрозуміла, що на продажах багато не заробиш. Oriflame – це стабільна, надійна європейська компанія. п'ятдесят років на ринку, розвивається у шістдесяти трьох країнах світу. Річний об'єм продаж два мільярди євро. Більше дві тисячі найменувань продукції. Це високоякісна продукція. Власні фабрики у Швеції, Польщі, Китаї, Росії та Індії. Власний науково-дослідницький центр в Дубліні. Офіційні виплати через банк сімнадцять разів в рік, кожних три тижні, а також бонусні програми та подорожі за кордон за рахунок компанії. Скажіть, будь ласка, яка ще компанія запропонує вам такі можливості? Які ж у нас вимоги для кандидатів? Ми шукаємо відповідальних, впевнених у собі людей. Від вас наявність комп'ютера чи ноутбука з вільним доступом в інтернет, три-чотири години вільного часу та бажання навчатися, розвиватися та працювати на результат. Якщо ви відповідаєте всім цим вигодам, вимогам і готові спробувати свої сили у розвитку власного бізнесу, тоді чекаємо вас у нашій команді. Задумайтеся іще раз, ви нічого не втрачаєте, але що вас чекає, якщо ви зараз не приймете рішення і нічого не зміните? Що вас чекає через день, через місяць, через рік? Що у вас зміниться? І що ви зможете досягти, якщо почнете співпрацю з компанією Oriflame? Якщо вас зацікавила дана інформація, тоді зверніться до людини, яка вам дала це відео. Запрошуємо вас у нашу команду «Пріоритет». Команда «Пріоритет» – це команда молодих, успішних та красивих лідерів.